Вона зіткана з павутиння, з холодного серцебиття, з тремтінням ранку у долонях, де він холодна порожня тінь життя. Він думав лиш про себе й друзів, в очах зверхність, у словах лід. Їй кидував образи, мов каміння, щоб вирости на їхній болі вмить. А вона, мов пташеня поранене, любов на кулак намотала, і навіть коли змійка в серці повзла, вона все ще йому прощала. Ночами дзвінок серед тиш лунає, і знову почує: вибач, прости. Але в ній щось надломилось востаннє, і світ став чужим, як і сни. Одного ранку, мов тінь розчинилась, спотворена в тиші, без крику, без сліз. Лиш вітер шепоче, вона закрилась і вперше за довгий час жить почала.